З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт! Мені 32 роки, я живу в Чикаго, працюю менеджером у магазині електроніки. Життя в мене просте – робота, тренажерний зал, пиво з друзями по п'ятницях. Але останні 2 роки стали справжнім пеклом через мою молодшу сестру, назвемо її Еммі, їй 28. Ми з нею були дуже близькі, росли разом у передмісті Чикаго, в районі Оук-Парк, де сусіди знають одне одного. У дитинстві ми будували фортеці з подушок, грали в баскетбол на задньому дворі, ділилися секретами про перші закоханості. Я, як старший брат, завжди її захищав, пам'ятаю, як у шостому класі набив пику хлопцеві, який смикав її за коси. Наші батьки – звичайні люди. Тато 30 років водить міський автобус, мама працює в їдальні місцевої школи. Вони не багатії, але завжди економили, щоб ми з Емі мали нормальне дитинство, ходили в хорошу школу і не відчували себе гіршими за інших. Емі була зіркою сім'ї, відмінниця, капітан дебатного клубу в коледжі, закінчила маркетинг в університеті Іллінойсу з відзнакою. Я пишався, коли вона отримала роботу в крутій рекламній агенції в центрі Чикаго. Вона здавалася такою, що міцно стоїть на ногах. Усе змінилося, коли Емі зустріла Джейка. Йому було 30, він працював менеджером у банку, їздив на новенькому Ford Mustang, завжди носив модні сорочки і пахнув дорогим одеколоном. На перший погляд він здавався ідеальним, ввічливий, умів підтримати розмову, водив Еммі в ресторани на набережній озера Мічиган. Я познайомився з ним на сімейному барбекю в батьків, і він мені сподобався, жартував, допомагав татові з грилем. Вони з Еммі виглядали щасливими, і через рік після знайомства Джейк зробив їй пропозицію в парку Гранта під час літнього фестивалю. Це було як у кіно, він став на одне коліно, навколо гуділи люди, а Емі сяяла. Вони одружилися в гарному парку біля озера, і ми всі раділи за них. Я навіть виголосив тост на весіллі, сказав, що Джейк той, хто зробить мою сестру щасливою. Але через півроку після весілля я помітив, що Емі змінилася, вона стала нервовою, рідко відповідала на мої повідомлення, перестала приїжджати на сімейні вечері. Раніше ми зідзвонювалися щотижня, а тепер вона уникала розмов. Я спитав, що не так, вона казала, що це просто стрес на роботі. Але я відчував, що щось не те. Одного вечора, близько 10-ї вечора, мені подзвонив тато, для нього це незвично, бо він лягає спати о 9-й, щоб встати о 5-й ранку на роботу. Його голос тремтів, і я одразу зрозумів, що щось не так. Він сказав, що мама плаче і не може заспокоїтися, бо Емі подзвонила в сльозах і попросила позичити 5 тисяч доларів на ремонт сантехніки.
Мовляв, у їхній із Джейком квартирі прорвало трубу у ванній, і треба терміново все виправляти, інакше орендодавець оштрафує їх або розірве договір оренди. Батьки, хоч і не мають зайвих грошей, одразу погодилися, вони завжди робили все для Емі, бо вона їхня золота дівчинка. Тато зняв частину заощаджень із їхнього пенсійного фонду, щоб допомогти. Я здивувався, бо знав, що Емі з Джейком заробляють непогано. Вона маркетолог у великій агенції, він менеджер у банку. Їхня квартира в Лупі, модному районі Чикаго з видом на озеро Мічиган, коштує дорого, але я думав, що вони справляються фінансово. Через кілька тижнів тато подзвонив знову. Еммі попросила ще 3000 доларів, начебто на нові меблі, бо старі затопило через прорив труби. Я відчув, що тут щось нечисто. Еммі ніколи не була марнотратною, у коледжі вона вела таблицю в Excel, щоб планувати витрати, і завжди пишалася своєю ощадливістю. Я вирішив заїхати до них без попередження, щоб розібратися. Приїжджаю до їхньої квартири в Лупі, висотка з консьєржем, ліфтами і видом на озеро, де живуть бізнесмени і туристи. Зайшовши у квартиру, я побачив, як всередині все виглядало жахливо. Брудний посуд у раковині, порожні пляшки пива на журнальному столику, коробки з-під піци на підлозі. Еммі виглядала виснаженою, бліда, з темними колами під очима, у старій футболці, хоча раніше вона завжди дбала про свій вигляд. Джейк сидів на дивані у вітальні, у навушниках, грав у Call of Duty на величезному телевізорі. Він ледве глянув на мене, буркнув «привіт» і продовжив гамселити по джойстику. Я відвів Емі на кухню, де пахло несвіжою їжею, і прямо спитав, що відбувається. Вона спочатку викручувалася, казала, що просто багато роботи, але потім розплакалася. Зізналася, що Джейк загруз в онлайн-казино. Він почав грати ще до весілля, але вона думала, що це просто розвага. Після одруження він став проводити ночі за комп'ютером, роблячи ставки на спортивні ігри і покер. Він програв усі їхні заощадження – 15 тисяч доларів, які вони відкладали на перший внесок за будинок. Гірше того, він узяв кредити на її ім'я, бо його кредитна історія була зіпсована через старі борги ще з часів, коли він втратив попередню роботу в іншому банку. Емі сказала, що боїться його, коли вона відмовляється давати йому доступ до її зарплати, він кричить, кидає речі, одного разу розбив її улюблену керамічну вазу, яку вона купила на блошиному ринку. Вона плакала і повторювала, що кохає його і вірить, що він зупиниться. Я був у шоці. Хотів піти до Джейка і влаштувати розбірки, але Емі вчепилася в мою руку і благала не робити цього. Казала, що він просто в поганому періоді через стрес на роботі і що вона все виправить. Я намагався переконати її, що це ненормально, що вона не має тягнути його проблеми на собі, але вона лише плакала і просила не розповідати батькам, бо їй соромно. Я пішов додому, але не міг спати ночами, думаючи, як допомогти сестрі, яка загрузла в токсичних стосунках.
Я подзвонив нашому другу з коледжу, який працює консультантом із залежностей. Він порадив дати Еммі час, але не мовчати, якщо ситуація погіршиться. Я відчував, що не можу стояти осторонь, але не знав, як діяти, щоб не нашкодити їй ще більше. Минуло 1,5 місяця, і все стало ще гірше. Тато подзвонив мені вранці, коли я їхав на роботу в метро. Його голос тремтів від паніки. Еммі попросила 10 тисяч доларів, бо їм із Джейком загрожує виселення через несплачену оренду за 3 місяці. Вона сказала, що якщо не заплатять, їх виженуть, і вони залишаться на вулиці. Батьки вже віддали їй усі свої заощадження, і тато думав узяти позику в банку, щоб допомогти. Я сказав, що це вже занадто, і пообіцяв розібратися. Того ж дня я взяв відгул на роботі і поїхав до Еммі без попередження. Двері відчинив Джейк. Він був п'яний, хоча був майже ранок. На ньому була м'ята футболка, він тримав банку пива і виглядав так, ніби не спав добу. Еммі не було вдома, вона була на роботі. Я прямо спитав Джейка, що за історія з цими грошима. Він почав викручуватися, казав, що це тимчасові труднощі через затримки з його зарплатою в банку, які нібито виникли через реорганізацію відділу. Я не повірив і натиснув сильніше, сказав, що знаю про його азартні ігри. Джейк вибухнув, почав кричати, що я лізу не в свою справу, що Еммі все влаштовує і що я ніхто, щоб його судити. Він спробував мене штовхнути, але я відійшов і попередив, що викличу поліцію, якщо він не заспокоїться. Він вигнав мене, грюкнув дверима, а я стояв на вулиці, відчуваючи, як усе всередині кипить. Того ж вечора Еммі подзвонила в сльозах, сказала, що Джейк влаштував удома скандал, бо я його образив. Вона кричала, що я зробив усе гірше, і просила не втручатися. Я намагався пояснити, що хочу їй допомогти, але вона сказала, що кохає Джейка і не залишить його. Вона благала не розповідати батькам про його азартну залежність, бо їй соромно, що вона не впоралася. Я пообіцяв мовчати, але сказав, що вона мусить піти від нього, інакше все стане тільки гірше. Еммі відповіла, що я не розумію, що таке справжнє кохання, і кинула слухавку. Я помітив, що Еммі дедалі більше віддаляється від сім'ї. Вона перестала приїжджати на недільні обіди до батьків, не відповідала на дзвінки мами. Тато казав, що вона виглядає виснаженою, коли приходить просити гроші, і завжди поспішає піти. Я перевірив її соцмережі, вона перестала постити фото, хоча раніше ділилася знімками з роботи чи прогулянок із Джейком. Я зателефонував її подрузі з роботи, Кейтлін, щоб дізнатися, що відбувається. Кейтлін сказала, що Еммі часто бере відгули, виглядає пригніченою і уникає розмов про особисте життя.
Вона також натякнула, що чула, як Еммі скаржилася колезі, що Джейк постійно вимагає від неї грошей. Я відчував, що втрачаю сестру, але не знав, як її витягнути з цього болота. Мій друг із коледжу порадив влаштувати сімейну інтервенцію, але я боявся, що це ще більше відштовхне Еммі. Я був розгублений і злий. На неї, на Джейка, на себе за те, що не можу нічого змінити. Через 3 місяці після останнього інциденту тато подзвонив мені посеред ночі, такого ніколи раніше не було. Він ледь стримував сльози, їхній спільний із мамою банківський рахунок спорожнів. Виявилося, Еммі отримала доступ до їхньої кредитної картки, бо мама колись дала їй дані для надзвичайних випадків і зняла 20 тисяч доларів. Усі заощадження, які вони роками відкладали на пенсію, мріючи купити маленький будиночок у передмісті. Тато виявив це, коли намагався оплатити комунальні рахунки, і банк повідомив, що на рахунку нуль. Мама була в істериці, не могла повірити, що їхня донька так вчинила. Я поїхав до батьків, і ми разом зателефонували Емі. Вона зізналася мамі, що віддала всі гроші Джейку, бо він заборгував серйозним людям через свої ставки в онлайн-казино. Вона сказала, що боялася за його життя. Він показував їй погрози від колекторів, які писали, що знайдуть його, якщо він не заплатить. Еммі плакала і повторювала, що не мала вибору, бо любила його і хотіла врятувати. Я був у люті, поїхав до їхньої квартири в Лупі, але Еммі не відчинила двері. Вона написала мені в месенджері: «Пробач, я не хотіла, я просто його кохаю, не ненавидь мене». Я не стримався і відповів, що вона зруйнувала нашу сім'ю, обдурила батьків, які віддали їй усе, і що я не хочу її бачити, поки вона не порве з Джейком і не виправить усе, що накоїла. Вона відповіла, що я жорстокий і не розумію її почуттів. Я заблокував її номер, бо не міг більше слухати її виправдань. Батьки були розбиті, мама плакала тижнями, тато перестав із нею розмовляти, бо вважав, що вона зрадила сім'ю. Я намагався підтримати батьків, допомагав із оплатою їхніх рахунків, бо вони залишилися без копійки. Я навіть узяв додаткові зміни на роботі, щоб дати їм трохи грошей на продукти і ліки для мами, яка почала скаржитися на тиск через стрес. Кожного разу, коли я думав про Емі, у мене стискалося серце. Я не міг повірити, що моя сестра, яку я вважав найближчою людиною, могла так вчинити. Я сумнівався, чи правильно так різко з нею порвав, але гнів перемагав. Я відчував, що вона вибрала Джейка, а не нас. Минуло півроку з того жахливого інциденту. Емі нарешті пішла від Джейка після того, як він програв ще один кредит і, за словами тата, одного разу штовхнув її під час сварки.
Вона повернулася до батьків, переїхала в їхній будинок в Оук-парку, спить у своїй старій дитячій кімнаті. Вона плакала перед ними, просила вибачення, обіцяла повернути кожну копійку. Батьки її пробачили, кажуть, що не можуть тримати зла на доньку, хоч і досі боляче. Мама почала готувати для Емі її улюблені панкейки, щоб підбадьорити. Тато, хоч спочатку був проти, пом'якшав, коли Емі принесла перші повернені гроші. Але я не можу пробачити. Кожен раз, коли бачу її чи чую її ім'я, згадую сльози мами, розгублений погляд тата, порожній банківський рахунок. Я пам'ятаю, як вона брехала мені в очі, ігнорувала мої поради, виправдовувала Джейка, хоч він знищував її життя. Я сказав Емі, що не хочу її в своєму житті, поки вона не поверне батькам усі гроші і не доведе, що змінилася. Вона розплакалася, сказала, що я її кинув і що справжній брат підтримав би, а не відштовхував. Вона писала мені довгі повідомлення, вибачалася, казала, що була осліплена любов'ю і не розуміла, що робить. Мама просить мене бути добрішим, каже, що Емі і так страждає, що вона втратила все через Джейка і тепер намагається виправити помилки. Тато стриманіший, але одного разу сказав, що я можу пошкодувати, якщо втрачу сестру назавжди. Я починаю думати, чи не занадто я суворий. Може, я мав би підтримати її, коли вона пішла від Джейка, замість того, щоб відштовхувати? Але як пробачити, коли вона поставила якогось невдаху вище за сім'ю? Я розгублений. Може, я поганий брат, бо не можу знайти в собі сили пробачити. Оновлення перше. Привіт всім! Дякую за ваші коментарі та повідомлення під моїм постом. Я не очікував, що так багато людей відгукнеться, і ваші думки змусили мене задуматися. Дехто вважає, що я маю право злитися, інші пишуть, що я занадто суворий до Еммі, бо вона моя сестра. Минуло 2 місяці з мого першого посту, і в моєму житті сталося чимало, тож хочу поділитися деталями. Еммі почала працювати на двох роботах. Удень вона в рекламній агенції, а ввечері бере фріланс-проекти з дизайну. Каже, що хоче якнайшвидше повернути батькам борг. Наразі вона віддала 3000 доларів із тих 20 тисяч, що вкрала. Чесно, я був шокований, що вона так серйозно взялася за справу. Мама вже почала її захищати, каже, що Еммі змінюється. Але я все ще не можу змусити себе з нею розмовляти. Кожен раз, коли бачу її ім'я на телефоні, згадую, як вона брехала мені в очі, ігнорувала мої попередження про Джейка. Я відчуваю себе зрадженим, бо завжди був для неї опорою.
Один із вас у коментарях запитав, чи не приховує Еммі ще щось. Я перевірив, попросив друга, який працює в банку, глянути на її фінансові записи. Виявилося, що Джейк більше не має доступу до її рахунків, і вона змінила всі паролі. Вона також переїхала в маленьку квартиру в іншому районі Чикаго і змінила номер телефону, щоб він не міг її дістати. Тато каже, що Еммі ходить на терапію, щоб розібратися зі своєю залежністю від токсичних стосунків. Вона записалася на курси з фінансової грамотності, щоб краще керувати грошима. Але я не готовий до розмови, мені боляче думати, як вона поставила свою любов до Джейка вище за сім'ю. Мама просить мене бути м'якшим, каже, що Еммі була в темному місці через нього. Але я не можу просто так забути, як вона обдурила батьків, які віддавали їй усе. Дехто з вас писав, що я можу пошкодувати, якщо не дам їй шансу. Я починаю думати, чи не занадто я зациклений на своїй образі. Може, варто спробувати її вислухати, напишіть, що думаєте, бо я реально заплутався. Оновлення друге. Вітаю! Ваша підтримка після першого оновлення була неймовірною, дякую. Багато хто радив не поспішати, але тримати двері для Еммі відчиненими. Дехто писав, що сімейні зв'язки важливі і що я можу пошкодувати, якщо не спробую налагодити стосунки. Минуло 3 місяці, і я хочу розповісти, що сталося. Еммі продовжує працювати як божевільна і повернула батькам ще 5 тисяч доларів. Загалом вона віддала 8 тисяч із 20. Батьки офіційно її пробачили, і мама влаштувала сімейну вечерю, щоб усі помирилися. Я пішов, але Еммі намагалася зі мною поговорити, вибачалася, розповідала, як шкодує, що слухала Джейка і відвернулася від сім'ї. Вона сказала, що він маніпулював нею, обіцяв золоті гори, якщо вона дасть йому гроші. Я слухав, але не міг нормально відповісти, усе ще злюся. Вона плакала, казала, що розуміє мою реакцію, але просила дати їй шанс. Я відповів, що мені потрібен час, і пішов із вечері раніше. Через тиждень після цього дізнався, що Джейк намагався повернутися в її життя. Він писав їй із нового номера, обіцяв, що кинув азартні ігри і хоче почати все спочатку. Еммі показала мені ці повідомлення і сказала, що одразу його заблокувала. Вона хотіла, щоб я знав, що вона змінилася і не піддасться на його брехню. Це мене трохи зачепило, здається, вона справді старається бути чесною. Мама розповіла, що Еммі регулярно відвідує групу підтримки для людей, які пережили токсичні стосунки. Вона також почала вести бюджет, щоб швидше віддати борг. Я поговорив із татом, і він сказав, що Еммі соромно дивитися мені в очі, але вона дуже хоче повернути нашу близькість.
Я відчуваю, що вона робить кроки вперед, але кожен раз, коли думаю про розмову з нею, згадую її брехню і сльози батьків. Дехто з вас писав, що пробачення – це не слабкість, а сила. Але як пробачити, коли довіра розбита? І чи не зарано я почну відкриватися? Дайте пораду, бо я не знаю, як рухатися далі. Оновлення третє. Вітаю всіх, хто стежив за моєю історією. Дякую за ваші коментарі. Вони реально допомогли мені розібратися в собі. Минуло 6 місяців із мого останнього оновлення, і я готовий поділитися, як усе закінчилося. Еммі повернула батькам усі 20 тисяч доларів. Вона брала додаткові проекти на фрілансі, відмовилася від відпустки і навіть продала деякі свої речі, щоб зібрати гроші. Тато сказав, що вона приходила до них щотижня, приносила готівку і розповідала, як планує своє життя. Мама каже, що Еммі стала тією дівчинкою, якою була раніше. Вона закінчила терапію і тепер волонтерить у місцевому центрі для жінок, які пережили аб'юзивні стосунки. Вона ділиться своєю історією з іншими, щоб допомогти їм не повторити її помилок. Минулого місяця Еммі запросила мене на каву в маленьку кав'ярню біля її нової квартири. Я довго вагався, але погодився. Ми говорили 3 години. Вона не намагалася виправдовуватися, а просто розповідала, як Джейк маніпулював її емоціями, як вона боялася його залишити, бо думала, що без нього пропаде. Вона плакала, казала, що найгірше – це усвідомлення, що вона зрадила сім'ю. Я вперше побачив її щирою, без масок. Я поділився, як мені боліло бачити розпач батьків, і вона сказала, що ніколи не пробачить собі цього. Я зізнався, що готовий її пробачити, але нам треба починати з чистого аркуша, повільно. Еммі розридалася і обійняла мене так міцно, що я ледь не задихнувся. Вона пообіцяла зробити все, щоб повернути мою довіру. Батьки влаштували ще одну сімейну вечерю, і цього разу я залишився до кінця. Ми з Еммі говорили про старі часи, згадували, як ганяли на велосипедах у парку. Це було перше відчуття, що ми можемо повернути нашу близькість. Але я все ще обережний, дехто з вас писав, що довіра відбудовується роками, і я з цим згоден. Еммі запропонувала разом сходити на сімейну терапію, щоб розібратися з нашими почуттями. Я ще думаю над цим, але ідея здається непоганою. Також дізнався, що Джейк потрапив у халепу, його заарештували за несплату боргів. Еммі сказала, що їй його шкода, але вона рада, що він зник із її життя. Я відчуваю полегшення, що зробив крок до примирення. Ваша підтримка дала мені сміливість не закритися від сестри назавжди. Що думаєте про такий фінал? Чи правильно я вчинив, що дав їй шанс? Напишіть у коментарях.
Найкращий коментар. Твоя сестра зробила серйозну помилку, вкравши 20 тисяч доларів у батьків, щоб покрити борги свого токсичного хлопця, і це зрозуміло, чому ти відчуваєш зраду та гнів. Вона не просто брехала тобі, а й поставила під загрозу фінансову стабільність батьків, які все життя тяжко працювали. Твоя реакція – небажання спілкуватися, поки вона не виправить усе, цілком виправдана, бо довіра в сім'ї була серйозно підірвана. Ти не зобов'язаний одразу пробачати, особливо коли її дії завдали стільки болю. Тим не менш, я бачу, що ти вагаєшся, і це показує, що ти не безсердечний. Те, що Еммі залишила Джейка і почала повертати гроші – хороший знак, але тобі потрібен час, щоб зцілитися від цієї зради. Пробачення – це процес, а не моментальне рішення, і ти маєш право встановити межі. Мамині прохання бути добрішим зрозумілі, але вона, здається, швидше пробачила через батьківську любов. Твоя обережність логічна, бо ти хочеш бути впевненим, що Еммі дійсно змінилася, а не просто обіцяє. Порада, можливо, варто поговорити з Еммі один на один, коли будеш готовий, і чесно сказати про свої почуття. Не поспішай, але не закривай двері назавжди. Сім'я важлива, і якщо вона щиро виправляється, ти можеш із часом відновити довіру. Ти не поганий брат, ти просто захищаєш себе і батьків від подальшого болю. Тримайся і дай собі час. А ви знаєте про подібні випадки? Пишіть про них у коментарях. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.